Яблуку ніде впасти у фоє Ужгородської міської ради. Це черга до міського ЦНАПу, здебільшого чоловіки.
Та десь години дві. Оновлення даних в ЦНАПі. Згідно мобілізації, так.
Розумієте, що черга як спокійно
Та все окей, кондиціонери працюють, все дуже людяно і доволі швидко, я так вважаю.
Ну, прийшов побрити, вже щетина трохи виросла, так що чекаємо.
Ну, відколи чекаєте?
З 9 ранку.
Рухається потрошки, яка ситуація?
Нормально рухається, все. Ніхто нікого не б'є, всі довольні.
На облік. Ну, в ТЦК сидіти неділю і не пройти, а тут хоч за день можна пройти. Ну так.
То ви прийшли в порядку живої черги?
Живої черги, так. Да. Як обично, як всі тут. З 9.
Понад дві сотні відвідувачів ЦНАПу щодня обслуговують семеро адміністраторів. Такий ажіотаж тут з початку тижня.
ЦНАП під час повітряної тривоги не працює. Люди ці, які в нас є зараз в приміщенні ЦНАПу, після повітряної тривоги повертаються. Це в нас є жива черга без якихось попередніх записів, без попередніх записів. З живій черзі, скільки адміністраторів має змогу, стільки зможуть прийняти в день. Станом на сьогодні 7 адміністраторів приймає. Це є окремий доступ, тобто ми не можемо надавати багато, це є доступ, через який адміністратори мають право приймати. Працюють і на оновлення, але ж також у нас є адміністративні послуги, які передбачені органом місцевого самоврядування. Це, зокрема, реєстрація місця проживання, видача паспортів, будівельні, також будівельні послуги, архітектурні послуги, які також ми зобов'язані прийняти, не тільки оновлення даних.
Розширити штат не можемо.
Оскільки це є спеціальний доступ для оновлення даних і штат розширити неможливо. До 16 липня у нас закінчується термін оновлення даних, тому так багато людей звертаються в ЦНАПи. Також заявники мають змогу не тільки в ЦНАП звернутися, також в територіальний центр комплектування.
Нагадаємо, згідно з новим законом про мобілізацію, усі військовозобов'язані громадяни віком від 18 до 60 років протягом 60 днів мають оновити свої військово-облікові дані. Цей термін добігає кінця 16 липня. Вже подейкують, що його продовжать. Проте офіційного підтвердження від уряду не було.